Триває робота по сівалці. Доволі непогано вписалася отака лійка, виготовлена з основних. Дешево, в принципі, дешевше, скажімо так, ніж купляти заводську металеву. Також зробив такі заглушки, вирізав з металу, поставив на силікон. Тут їх ніхто не буде знімати. Сівалка планується для висіву на тридцять сантиметрів. Далі були думки безпосередньо висівати в сушник в ну, звичайному режимі. Але не дуже то мені вийшло. Великий, скажімо так, таке коліно не хоче йти. Спочатку я ставив насінні проводи стандартні, то не виходило, тому що воно назбирується в тих рівчиках і сіє кубками. Ну, скажу так, основна мета такого, такої роботи — це посів ріпаку. А вже другорядна посів трав'яних культур. Тому е, таку зробив направляючу. Зараз покажу більш детальніше, як і що. Польові випробування вже були. Е, по редуктору треба зменшувати передаточне число, тому що попередні дані там десь в мене виходить сім кілограм на гектар. І то я ставив катушку, ну ледь-ледь вона була відкрита. А якщо вона так буде відкрита, вона трохи коле ріпак. Треба хоч би на пів катушки. Тому десь е, буду зменшувати в два і чотири рази там по передачних числах по таблиці. Для того пригодилася е, додатковий той редуктор, що я мав запасний. Зняв ще одну шестерню на двадцять п'ять. Ну, ледве я її зняв. Там так все заржавіло, грів, стягав, ну, але зняв. Е, так, тепер, <clears throat> тепер в черговий раз переробляю оце кріплення. Е, спочатку я його зробив Ну, отак. Близько сошника. От. А зараз його переробляю трошки далі. Тобто збільшую ось цей кут, щоб не було о, такого коліна. Ну, ось так воно виглядає. Тут вже кілька разів переварено, це не, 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 не настільки суттєво. Труба е, дюймова. Тут якраз підійшла стандартний наконечник від насіннєпровода. От. Такий купив шланг. Ну, він, можливо, і не довговічний, але для е, невеликої роботи в полі його буде достатньо. тридцять п'ятий діаметр, все підходить без ніяких хомутів. Е, так що, отак працював по мокрому. Тут дощі переходили. Нічого не забивається, все воно начебто функціонує. Сошник е, прорізає, насіння теоретично падає, я не знаю, наскільки його буде викидати, сошник не буде, це все ж час покаже. І райборінки ззаді загортають. Така ідея. На теренах Ютубу такого не бачив. Так що не знаю, що з цього вийде. Кілька вже переробив, кілька ще потрібно переробити. Також не врахував, що при, при підйомі буде, буде чіпати за цю стяжку, не став її зрізати. Тому це вже третій раз додаю, пробую, перевіряю. Ну, більше така робота по підгонці, ніж сама робота. Самому цікаво, що з цього вийде. Звичайно, будуть тільки пробні посіви ріпаку. Там кілька гектарів я е, знову ж так посію. Вийде мені, не вийде, то буде сидерат. Сівалка підготовлена до посіву ріпаку. Ну і зараз готую площу під посів. Залишається мені три ділянки, такі невеликі по пів гектара, плюс-мінус, після ярого ячменю. Ну, чесно кажучи, з того всього, що цього року було, то найгірше воно піддається е, підготовці досить твердо.
Тут після збирання ячменю я провів вже одну обробку неглибоко. Заробилася стерня, якась падалиця вже й навіть проросла. Її тут хоч і не дуже багато. Ячмінь сорту Квенч цього року врожайність склала сорок три сорок чотири центнери з гектара, при тому, що я дав двадцять п'ять кілограм азоту в сівалку в чистому складнику. Вапнякова селітра дев'яносто кілограмів на гектар. Так що таким результатом е, цілком задоволений. Ячмінь сіяв заради соломи для корови. І соломи було навіть достатньо на цій ділянці, я подрібнював, а на двох решта ми затюкували. Де солома була забрана, звичайно, трошки краще заробляється, де була січка, як тут, трохи гірше. Але досить твердо, неможливо зараз приглибити. Тупо смарагд не лізе. Я вже і кут міняв, і каток піднімав. Треба пройти отой твердий шар, добратися, зірвати. Ну, він десь там на двадцяти сантиметрах приблизно. Вже коли смарагд залізає під, під той твердий шар, тоді вже е, робота йде, але не вистачає потужності в трактора. Ну, мало сто тридцять коней для смарагда. Це я вже неодноразово говорив. Треба хоча б сто вісімдесят двісті. Тоді буде швидкість, тоді буде і глибина. Ну, але даємо раду. Зразу тут буду робити два сліди. Під одним кутом, під другим кутом, щоб добратися до вологої землі. Волога є, але тільки до неї треба добратися. Зараз стала така доволі посушлива погода, жарка. тридцять навіть і більше градусів є. Ця е, операція, яка проводилася мілко, вона свою роботу виконала. Е, по-перше, що падалиця попроростала. По-друге, ті всі рештки, е, зрухана земля, вона зберігала вологу, як, якої практично після яру ячменю ніколи нема. Це я вже собі так запримітив, то ну, дуже, дуже складно. А мова про якусь оранку після ярого ячменю під Ріпак взагалі не йде. Ну, тупо тут плуг би не заліз, а якщо би і заліз, навіть якщо взяти лемки, ну він би вивернув тут такий брили, що ради би не було. Тобто те паливо, що би мало піти на оранку, я зроблю два сліди. Ну і в подальшому вже побачимо, як воно буде. Звичайно, під СЗшку треба чітко закаткувати, підготувати, щоб ми дотрималися глибини. Тому що прикатуючих куліс на сошником нема. Тому треба так підготувати ґрунт, щоб сошник не поліз на той світ. Е, чекати на дощ, ну, ну я не знаю, коли він вже і буде. Е, тут з одної сторони він, нас дощі ход, переходили, годі було молотити дощ за дощом. А зараз, коли треба хоча б трошки дощу для посіву, для сходів, для тих сходів, які вже раніше я показував, посіяв ріпак хоршом, то десь не десь там вже сходи є, але нема таких дружних сходів, значить і нема е, достатньої вологи. Ну, як буде, так буде. Та всього-навсього буде півтора гектара навіть. Е, я сію е, заради експерименту, як буде, е, як у нас буде получатися з сівалкою ес зе, з тим, що я вже е, трохи доробив е, для посіву саме ріпаку е, трав'яною частиною сівалки. Ріпак посіяний. Особливо в полі не було часу знімати, то спека стоїть тридцять градусів. Е, просто розкажу про нюанси, що вийшло, що нормально, що ненормально. І так, по самій системі висіву. Тут нічого не забивається, все йде. Також там глибина дотримується. Все чітко. Тут мені абсолютно сподобалося. Єдине, що треба доробити, то поставити отут хамути, бо тому що я отак думав, що воно буде само триматися, але воно під час роботи деколи вискакує. Ну і ті, ті ж самі шланги, то, то таке не дуже то надійне. Ну але на кілька гектарів його, звичайно, хватає. Е, відсіяв ріпак, познімаю, та й воно буде собі лежати десь на полиці. Але основна проблема з нормою висіву. Е, якщо ми будемо говорили, наприклад, про чотириста тисяч е, ото, ка ве ес Фактор. В нього маса тисячі сім дванадцять грама. Отже, його треба сіяти там два і вісім, ну три кілограми. То ще цілком нормально воно виходить. Але якщо сіяти, я ще от маю, мав отакі два по кілька кілограм, два сорти. Це Хіліко, де маса тисячі чотири і два грама, то все ка ве ес. І Марк, маса тисячі чотири і вісім. Ну, то його треба сіяти там один і вісім, півтора кілограма. Тут нереально зробити. Я, ну, три, то, то так, з натягом. Реально, то, то є чотири-п'ять кілограмів от зараз при том, при ті, при тих передачному числі. Отже, треба весь редуктор перебирати, ставити на саме менше передачне число. Шестерні підібрати ті, які треба. Звісно, я не став то зараз робити, тому що то все час. Е, пройде день-два, земля і так за, за сохне, тому що жара тридцять градусів з копійками. До металу годі дотулитися. Ну, але констатація факту. Подивимося, які будуть сходи, що з того вийшло, проаналізую. Е, порівнюючи з минулим роком, це вже плюс, тому що там мені виходило шість-сім кілограмів, я менше не міг посіяти. Тут я ще маю два передачні числа, можу ще понижити, а, а знову зменшувати я от тільки е, виставляв катушку ледь-ледь. Тільки її чуть-чуть підсунеш, вона вже починає колоти зерно. Мене. Так що треба, щоб хоч пів катушки було. Значить, от такі варіанти. Для себе бачу, абсолютно треба шукати для посіву сорти, які мають велику масу тисячі. Там шість-сім грам, то куди не йшло. То ще три кілограми там сіяти, чи два з половиною, я думаю, можна добитися. Но до півтора кілограма е, такою сівалкою, я думаю, то нереально добитися до такого висіву. Е, ну, отак. Буду зараз каткувати ще в спокійній обстановці, покажу фон поля. Е, а зараз повидуваю весь ріпак, ото попаде сюди волога, він буде проростати. Вичищу сівалку. Ну і, звісно, до посіву зернових оце все познімаю, нехай воно е, просто не, не болтається. Тут Знімати дуже просто, один тут болт і тут один болт, зовсім зніму. Від'єднаю ланцюг. Там мене питали привід, як, як то. Ну, та звичайна сівалка С З Т, привід йде від основного автомату включення є зірочка. Звідси йде ланцюг на редуктор. До редуктора доварена спеціально плита під редуктор. Тобто, якщо це все доставляти на любу СЗшку можна, тільки треба оті кронштейни, ящики з кронштейнами. Все тут безпроблемно закріпиться. Нема тут нічого такого складного. Якщо тої е, плити під редуктор нема, ну то, то, то дуже просто доварити. Один ланцюг йде до редуктора, другий від редуктора сюди, один натяжний. І так, де би я його показав? Треба спереду. Ще один натяжний, він приварений. Він приварений до рами. От так от вигнений. Або він так з заводу вигнений, або його вже так життя погнуло. Сказати не можу. В принципі, той натяжний можна собі придумати як завгодно. Так воно вийшло після посіву, після каткування ще краще. Та начебто робив смарагдом, трошки волога земля була, сохне за руками. Ну от насіння так приблизно два-три сантиметри. Наскільки волога земля під низом, ну зараз каткування щось трошки ще ту вологу буде підтягувати. Ну якась волога є, скажімо так. Так що СЗшка не закопала глибоко. Я старався зразу контролювати глибину. Ну, з глибиною начебто все непогано. Якби ще якийсь дощ перейшов, взагалі би було чудово, але поки його нема. Так що закаткую і на всі діє Божа воля. Як буде, так буде, коли вже буде достатньо вологи. Ну, є ризики тої провокуючої вологи, що воно скінчиться і не, не піде. Ну, так і буде. Я ж на початку відео говорив, що Як вийде, так вийде. Ну, великих амбітних планів не будую. Основне те, що планувалося, то посіяло Хорш Пронто. Ну, а тут знову експеримент. Є над чим ще робити. І я думаю, що все удосконалиться і буде все сіяти так, як має бути. Так що, ну, можливо, не цілком інформативне відео, так, так воно склалося, що сам процес посіву я не знімав. Я думаю, що ще таке відео буде колись, коли воно все стане на своє місце, коли все буде чітко і правильно. А щодо сівалки, ну, така історія. Хотілося купити, було якусь сівалку, я вже з весни ще говорив. Ну, а зараз просто я не маю навіть ніякого вибору конкретно, що б я собі хотів придбати. Від наших виробників якийсь такий нуль, нуль інформації. Суто під посів дрібнонасінневих культур, під посів ріпаку ні одного відео я не бачив, як сіють, як виставляють норму, що в них виходить, які в них сходи і так далі. Абсолютно, ні одного. І отак віддати там на нинішній час двісті п'ятдесят чи триста тисяч за сівалку, просто так, щоб з нею побавитися. Вона мені потрібна першочергово для посіву ріпаку. От. А не маючи інформації, щось купляти, ну, я не готовий. Вона посіє тих півтора кілограми, чи вона не посіє. Є там можливість сіяти. Ну як, як можна? Ні інформація не надається, ні ніхто на зустріч не йде, ні сівалки ніхто не хоче дати так, щоб, наприклад, на демо. Ну і, і наприклад, на ніякому каналі це не висвітлено. Я маю на увазі за такі невеликі сівалки для невеликого фермера триметрові чи там два з половиною. І є вже там три чи чотири виробники, які щось роблять. І от от тепер не тільки дзвонять, бери, купляй, давай завдаток, ми вже, ми вже готові. А я не готовий. Ну і не знаю, коли я буду готовий. Тому тупо зайнявся СЗшкою і думаю, на кілька років ще напрямок буде з СЗшкою, поки не, не визначуся, що мені потрібно. А сівалка потрібна, ой як потрібна.